Домінувати у галузі військової техніки Сполученим Штатам вдається завдяки застосуванню передових технологій. Щоправда, останніми роками американських освітян непокоїть відсутність зацікавленості школярів, за якими майбутнє, точними науками. В країні розгорнуто кампанію підвищення знань з математики, фізики та інших наукових предметів. Уже 13 років фонд Сіменса проводить у Вашингтоні конкурс юних науковців. Переможці розігрують півмільйона доларів у вигляді оплати за майбутню вищу освіту, розповідає Андрій Годованець.
And then we assign them labels from 0.
Ендрю Сюй ще навчається у школі, однак його дослідженнями вже цікавляться серйозні науковці. Розроблені ним математичні рівняння дозволяють підвищити продуктивність роботи соціальних мереж.
Our project has potential
Зважаючи на те, що ці мережі постійно розвиваються, покращення їх ефективності може означати економію витрат.
saving cost.
Ендрю і ще 19 учнів – фіналісти конкурсу з математики, науки та технологій, що кожного року проводить у Вашингтоні фонд Сіменса. Серед фіналістів також Джон Солдер. Він розробив методику використання світла у лікуванні людей з черепно-мозковими травмами та іншими хворобами.
And you have a fiber optic cable coming into the prefrontal cortex, which is where I was studying disorders such as Parkinson's disease or Alzheimer's disease, these light-sensitive channels within the neuron itself.
Волокнисто-оптичний дріт приєднується до префронтальної кори головного мозку, де виникають хвороби Паркінсона та Альцгеймера. Ця технологія дозволяє стимулювати нейрони зсередини і відновити уражені функції мозку.
And then using the light, you can stimulate those very neurons and help restore the function of the brain.
Утім, перемога у командних змаганнях дісталася Кейсі Кейн і Цзеюаню Лю. Приз у розмірі 100 тисяч доларів вони отримали за біоінженерний проект. Вони придумали використати недорогий датчик і популярну ігрову приставку Xbox 360 для поліпшення ходи і рухів у людей з ампутованими кінцівками.
So what we're really hoping to do,
Ми сподіваємося, що цією доступною портативною системою скористаються люди у віддалених районах, які не мають поруч обладнаних сучасною апаратурою медичних центрів.
$1 million gait labs.
Джулія Кролі Феранга та її команда зайняли третє місце за дослідження галактик. Дівчина сподівається, що її перемога спонукає молодь займатися наукою.
I work with third graders.
Я працюю з третьокласниками після уроків над науковими проектами і дуже хочу, щоб вони зацікавились наукою у старших класах. Я вважаю, науку треба прививати дітям у ранньому віці.
А перше місце в індивідуальних змаганнях отримала Анжела Чан за її дослідження ракових клітин. Як кажуть організатори, представлені на конкурсі проекти були надзвичайно цікавими, і це надає оптимізму щодо майбутнього Америки у галузі науки і техніки. Андрій Годованець, Голос Америки.